Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та трофейних уловів. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемо найцікавіше – прогноз кльову на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день буде по-справжньому особливим для риболовлі по всій Україні. Чому? Тому що на нас чекає справжній осінній жор хижака, хоча й з деякими сюрпризами від погоди. Обіцяю, що до кінця цього відео ви будете знати, куди бігти, на що ловити і як вийти переможцем навіть у непростих умовах. Не пропустіть мої маленькі хитрощі, які допоможуть вам сьогодні. Давайте перейдемо до найсмачнішого, до нашої підводної братви та тактик. Щука. Друзі, двадцять четверте жовтня – це її час. Перед початком справжніх холодів щука активно жирує, набираючи вагу. Шукайте її на глибинних брівках, поблизу затоплених корчів та у ямах, особливо там, де є виходи на мілководні ділянки з останньою зеленню. Температура води вже дозволяє їй почуватися комфортно у глибині. Ловіть на великі воблери з глибоким заглибленням, коливалки та, звичайно, на живця. Пам'ятайте, що сьогодні вона буде віддавати перевагу помірній проводці, без різких рухів, адже вода вже холодна. Судак. Цей нічний хижак також готується до зими. Його найкраще шукати на глибинних ділянках, крутих схилах, брівках і, увага, на твердому дні. Температура води, яка вже опустилася до десяти-дванадцяти градусів за Цельсієм, змушує його триматися придонних шарів. Для судака ваш вибір – це джиг, силіконові приманки у темних кольорах або ж ті, що імітують дрібну рибку, працюватимуть чудово. Спробуйте повільну делікатну проводку і не бійтеся експериментувати з розміром приманки. Окунь. Смугастий розбійник у кінці жовтня збивається у великі зграї. Це означає, що, знайшовши одну рибину, ви, ймовірно, знайдете цілий котел. Шукайте окуня на мілководних брівках поблизу очерету, але також і на глибинах, де він може ховатися. На що ловити? Дрібні блешні, силіконові приманки на мікроджизі, а також вертушки. Темний колір води та мінлива погода часто роблять яскраво жовті або помаранчеві приманки особливо привабливими. Лящ. Не забуваємо і про мирну рибу. Лящ все ще досить активний, але вже віддає перевагу глибшим місцям. Шукайте його на руслових брівках, у ямах, особливо там, де є повільна течія.
Фідерна снасть – ваш найкращий друг. У якості насадки використовуйте тваринні компоненти – мотиль, опариш, невеликий черв'як. Обов'язково додайте їх і до прикормки, це підвищить ефективність у рази. А тепер давайте детальніше розберемося, чому саме так. Погода. Отже, на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по всій Україні очікується проходження атмосферного фронту. Це означає, що атмосферний тиск буде стрибати, що не завжди добре для кльову. Протягом дня можливий невеликий дощ, особливо у східних, західних та північних областях. Вночі ймовірність опадів зросте до шістдесяти п'яти відсотків. Температура повітря вдень коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, а вночі від шести до одинадцяти градусів. Вітер буде південно-західний помірний, швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Така погода з одного боку може спровокувати рибу на активний жор перед зміною погодних умов, а з іншого – різкі перепади тиску можуть зробити її примхливою. Похмурі та вітряні дні, за моїм досвідом, часто обіцяють хороший улов хижака. Температура води. Вода у водоймах України продовжує остигати, і на цей день її температура в середньому становитиме від восьми до дванадцяти градусів Цельсія. Наприклад, у Дніпрі в Києві вона вже досягла близько десяти градусів. Таке похолодання змушує рибу активно шукати їжу, адже незабаром настане справжня зима, і запаси жиру їй будуть дуже потрібні. Хижак стає агресивнішим, а мирна риба, хоч і повільніша, все ще добре реагує на правильні приманки та тактику. Очне А. Фаза місяця. двадцять четверте жовтня – це четвертий місячний день, і місяць у цей час зростає, освітленість його становить приблизно вісім відсотків. Згідно з місячними календарями, зростаючий місяць часто асоціюється з підвищенням активності риби. Деякі джерела навіть позначають цей день як один з найкращих для кльову. Так що, друзі, місяць на нашому боці. Загальна активність риби. В цілому, загальну активність риби можна оцінити як добру, але примхливу. Перепади атмосферного тиску можуть вплинути на кльов, роблячи його нестабільним протягом дня. Однак, враховуючи осінній жор хижака та зростаючий місяць, при правильному підході та виборі місця улов може бути дуже значним. Хижаки, такі як щука, судак та окунь, будуть найбільш активними, але й ляща та плотву можна успішно ловити на глибині. Будьте готові до того, що риба може клювати не постійно, а періодами.
Друзі, я бажаю вам ні хвоста, ні луски на цій риболовлі. Пам'ятайте, що найголовніше – це терпіння та віра в успіх. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, щоб не пропустити нові корисні відео. А які ваші плани на цей день? На що ви збираєтеся ловити? Поділіться своїми спостереженнями та досвідом у коментарях. До зустрічі на водоймах Ечпо.